Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я роблю відео про мої знахідки цього тижня. Ну, я ходжу по магазинах, по секонд-хендах, на блошиному ринку сьогодні була. Ось саме на ринку я знайшла цю каблучку, яка привернула мою увагу, тому що мені дуже подобаються отакі вставки синього чи блакитного кольору. Ось, бачите? Так от якось не дуже видно, а так <laughs> краще. І мені тут сподобалося, знаєте, як сказати, все. Мені сподобалося, що це е, така вставка з грануванням квадратиками, бачите? Е, далі, мені дуже сподобалося, що тут навкруги такі камінці, нібито діаманти. Е, що це жовтий метал, дуже схожий на золото. Ну так, добре, добра така позолота. Якось, знаєте, у мене з самого початку не було якихось ілюзій, що це золото. Саме я так дивилася на те, що це позолота. Е, ну, продавець стверджував, що це срібло. І, щиро кажучи, я так, знаєте, може так, а може ні. От так я вважала. Не було у мене такого, щоб повірити <laughs> на слово. Знаємо ми, як на блошиному ринку е, намагаються продати. Е, тому я так подивилася, мені, знаєте, сподобалося, що тут все зроблено дуже акуратно. От дивіться, все так. Не так, як, знаєте, буває у східних, е, ну, не дуже гарних прикрасах, щось грубо. Ні, тут все добре зроблено. Ну, і побачила я, що тут є якесь маркування. І не дуже я вдивлялася в нього, лупу я доставати не хотіла, щоб не нервувати <laughs> продавця. І вирішила, що добре, ціна мені підходить, тож буду носити, тому що мені подобається, як воно зроблено. Ну, я так подумала, що це, скоріш за все, цирконіти, ці дуже популярні в Європі. Вони дуже добре імітують дорогоцінне каміння, тому їх можна побачити в прикрасах не дуже дорогих. Ну і також срібло, чому б ні. І я його купила, прийшла додому, взяла лупу вже таку добру, і тут почала дивитися. Ну, все я зрозуміти не змогла, але е, такі літери, е, ну, як латинь, П Л О Р. Ну, як я зрозуміла, це означає плак ор. Плак, як покриття таке. А ор – це золото.
Е, І вважаю, що це написано французькою. До того ж, продавець, який це продавав, він е, так їздить у Францію, е, привозить звідтіля якісь речі на продаж. Ну, я подумала, що все так логічно і складається. І тут є навіть таке маркування от на, отут. Дві літери Б і О. Я не знаю, що це, не знайшла ще. Може, хтось, хто живе у Франції, мені підкаже, що то за фірма, яка випускає такі гарні позолочені прикраси. Показую, як то виглядає на руці. Так що так. Дуже, дуже мені подобається, знаєте, так. Ну, може, з часом піде позолота. Ну, то не буду, може, я його носити. Зараз воно мені дуже подобається. До речі, всі ці вставки маленькі, вони закріплені, знаєте, так, як метал прижатий. Ну, схоже на лапки більш. Але вони не вклеєні. Це <laughs> важливо. І ще одна каблучка, яку я купила на ринку. І теж мені сподобалося, як воно зроблено. Я кажу, так, тут все, бачите, досить тонко. Це виглядає як справжні діаманти. Ну і претендує це на те, щоб виглядати як справжня дорогоцінність. Хоч, я вам скажу, от про це, про, про цю каблучку у мене з самого початку було таке враження, що це, скоріш за все, саме китайська. Але для китайців дуже добре все зроблено. Я кажу акуратно. Чому ми так зневажливо кажемо про китайські товари? Тому що, знаєте, якість не завжди гарна, виконання, такі технічні моменти. І в той же час, ну, наприклад, одяг. В той же час дивишся на одяг якоїсь фірми, дуже гарної фірми, і бачиш, що там одяг гарний. Подивишся на етикетку, зроблено в Китаї, і думаєш, і, та, і той в Китаї зроблено, що тільки що там бачила і не сподобалося, і це в Китаї зроблено. Тож є виробництва, які е, досить добре е, виконують е, свою роботу. І якщо це навіть китайське, теж воно виглядає ось так. Такий, як сказати, класичний варіант. Таке не дуже Не дуже звертає на себе увагу, але дивишся і думаєш, а, таке маленьке, але дуже шляхетне. А ще купила отаку брошку. Здалася вона мені досить оригінальною, тому що вона так нібито розділена на три сегменти. Частіше ми бачимо брошки, ну так, шість сегментів чи вісім сегментів, ну чотири. А так, щоб три, не дуже багато. У мене є дві чи три, але погодьтеся, <laughs> що це не дуже великий <laughs> відсоток. Колір мені теж сподобався. Ну, такий світло-світло-зелений я дуже полюбляю. Здивувало мене те, що ці вставки, бачите, вони не мають амальгами. Хоч брошка, от показую її зворотній бік, за, за всіма ознаками, це вінтажна брошка, це якісь сімдесяті, може шістдесяті роки. Ось так вона з фіксатором. Теж мене дуже втішило, що вона е, має отакий вид, що нібито її не носили. Ні, ні пошкоджень, ні потертості, нічого такого немає. Все в дуже гарному стані. І коли я прийшла додому, я все перевіряю з ліхтариком ультрафіолетовим, і виявилося, що оці три великих кристали – це уранове скло. Ну, ці ні. Оці такі маленькі, там, маркізи, багети, ні. А оці великих так. Ну, вважаю, гарна знахідка. І ось уявіть собі, що мені сьогодні на ринку попалася отака каблучка, яка, як я зрозуміла, зроблена саме в Китаї. Ну, це відноситься до цього Китаю старого або експортного. Ця каблучка стояла так, як і інші каблучки в такій основі. І, може, і не варто було б уваги, бо, знаєте, у мене є каблучки з тигровим оком, ну, так собі. Але трошки виглядала ця частина, я вирішила придивитися. І побачила, що тут досить тонка така робота, і це філігрань. І так мені здалося, що щось тут непросте таке. Я почала роздивлятися, але коли перевернула, зрозуміла, що вона деформована. Ну, не знаю, може десь вона лежала, може проїхав хтось по ній. Бо, бачите, воно так ви-, викр-, <laughs> так дуже коряво викручено. А якщо це старий Китай, це срібло, а срібло м'який метал, тож Таке могло трапитися. І почав придивлятися до от тієї основи, за якою знаходиться вставка з тигровим оком, я побачила літери і розгляділа сільвер. Ну, сільвер — це саме так маркували прикраси старого Китаю. Каблучка ця зроблена в Китаї. І мені важко сказати, в який період, тому що там є три періоди. І вважається такий дуже цікавий, це двадцяті-тридцяті роки. Мені б хотілося, щоб воно належало до того періоду, але я не можу так стверджувати. Але, знаєте, загалом, ну так, по тому, як тут е, вирішен малюнок е, цієї філіграні, все ж таки вважаю, що це могло бути зроблено саме тоді, в двадцяті-тридцятих роках. Ну, може і ні, може це п'ятдесяті роки. Так. Але, знаєте, я такого дизайна китайських каблучок ще не зустрічала. Тож вирішила її купити. І мені трошки знизили ціну, тому що стан цього, цієї каблучки такий, що, ви знаєте, мені навіть страшно пробувати її виправляти, тому що мені здається, що тут повинен професіонал робити. Ось бачите, як вона викривлена. Якщо б тільки отут було, може це не так страшно, але ж вона отак сплюснута. Ось бачите, отак. І треба отак от вирівнювати. Хочу, щоб це зробив професіонал. Піду в майстерню. І в шедеврах у мене сьогодні теж старий Китай. Це така маленька скринька, яка, як ви бачите, саме зроблена з філіграні. Бачите, основа – це отаке переплетіння такої проволоки. І прикрашено все це емаллю. Ось можна тут побачити. Дуже цікавий малюнок. Видите, переходи емалі гарні дуже. І кабошонами, зробленими з сердоліку. От так. Навіть проглядає оця сітка через напівпрозорий сердолік. І тут якийсь пейзаж у східному стилі. Ну, тут дерево, вода, якась лодка тут. Це малюнок. На чому він зроблений, сказати важко. Може, це скло, а може, це якийсь камінь.
І якщо відкрито, вона має отакий вид там. І я так подивилася, думаю, оця сітка, оця емаль, е, отакі кабошони з натурального каміння. Це дуже схоже на стиль е, старого Китаю. Але ж повинна я шукати <laughs> важливе слово «silver». І ви знаєте, я знайшла. Ось тут, ось тут. Якщо так подивитися, ну, мабуть, ви побачите silver. А тут поруч ще написано S і дев'ятсот двадцять п'ять. Е, ну, головне це те, що тут silver. А це, ну, може, і так зроблено, що такі речі могли провозити з свої країни з Китаю і могли перевіряти і ставити це також пробу. Таке теж було прийнято. Тож, ця скринька – це старий Китай. І, знаєте, подивилася в інтернеті, такого типу скриньки, ну, я кажу про сітку, на якій зроблено, от саме стилістично така емаль, яка займає, бачите, такі, ну, нібито орнаментом вона тут йде. Це показують речі, які зроблені в дев'ятнадцятому сторіччі або наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. Ну що ж, от така стара, цікава, тонка робота мені сьогодні попалася. Я дуже радію і роблю її шедевром. Ось ці прикраси показала вам сьогодні. Сподіваюся, що вони вам сподобалися. Цікаво, а що саме? І хочу сказати, що це ще не все. У мене ще є знахідки, дуже цікаві, старі, марковані. Тож буде друга серія. Чекайте. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.